Як отримати відношення з іншої частини, куди ви хочете перевестися? Друзі, насамперед вам потрібно особисто спілкуватись з командиром військової частини, куди ви хочете перевестися. І тут все буде залежати від того, чи хоче він вас бачити у своєму підрозділі з таким званням, спеціальністю чи ні. Питання про переведення військовослужбовців в іншу частину здійснюється на підставі наказу Міністерства оборони України номер сто сімдесят від десятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятого року. Для переведення військовослужбовець має подати рапорт, документи, які підтверджують підстави переведення, наприклад, висновок В Л К, відношення, згода командира частини, який приймає на військову службу. Потім командир військової частини готує подання на переведення. І далі за результатами приймається рішення, виноситься наказ військового керівника про переведення. Якщо інформація була корисною, поставте, друзі, плюсик в коментарях. Також, якщо у вас виникають з цього приводу будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.